Футбольний прогноз, чемпіонат Шотландії, центральний матч, Рейнджерс Селтік. Прогноз на перемогу і забиті м'ячі. Що говорить букмекерів, невеликий фаворит саме Селтік, він і по складу є сильнішим, але Рейнджерс грає в себе вдома. І я вважаю, що пара так якби з одної сторони і рівна, попри те, що відрив дуже великий, і чемпіонство тут уже Рейнджерсу не світить, тому він так і багато проігрує. Я думаю, головна його ставка – це Ліга Європи, де він грає там з сильними суперниками, сильнішими грає, ніж Селтіка, і набирає очка там, досить сильно виглядає. В чемпіонаті мав би вигравати, але, видно, не хватило сил. І вдома непогано грає Рейнджерс. Він програв лише два матчі, це Динамо програв. І програв ще Ліону, наскільки я пам'ятаю. А так от, якщо брати, прогноз робити саме оптимально, це саме на забиті м'ячі. Я думаю, що саме обидві команди заб'ють, саме так якби більш так. І коефіцієнт, що там виходить ще такий більш-менш нормальний 1,5. Якщо брати саме дивитися, розглядати сторону більше м'ячів, більше 2,5. Думаю, турнірна таблиця їх не обтяжує, самому що одній, що іншій команді якби чемпіонство, я думаю, вже вирішено, попри те, що досить великий відрив, і не думаю, що вже Рейнджерс зможе догнати саме Селтік. І тому саме розглядаю саме по забитим м'ячам дивитися, тому що сам результат переможця досить складний, як для мене. Я вважаю, все-таки Рейнджерс не повинен програти в цьому матчі. Або брати якусь фору розглядати, але все одно це ризиковано. Ризиковано, тому що будуть грати більш відкритий футбол. Принаймні я на це надіюся. В це дербі все-таки кожен буде намагатися і виграти, і показати, і ігру не лише виграти, щоб достойно виглядати. Такий прогноз на забиті м'ячі і на переможця. Лайк за прогноз і всім удачі!